Виставкова естафета продовжується, а торгова марка Club four Paws сьогодні вболіває за ньюфаундлендів. Ми завітаємо до них на ринг, повболіваємо і дізнаємося трошки про історію породи.
I have been very honored to judge in Ukraine the Newfoundland ring.
Це велика честь для мене судити на рингу ньюфаундлендів в Україні. На ринзі були представлені гідні собаки у всіх класах, високої якості.
And I have had uh, a very nice dog
Дуже багато з них отримали відмінні оцінки.
in uh, all classes,
Всі собаки правильно рухались, у всіх була гарна голова з правильними рисами, добрими щелепами та сильними м'язами.
dog. I my best uh, best of breed was a silver class.
Ні в кого не було проблем із суглобами. Найкращою в породі виявилась сука чемпіонського класу. Вона дуже сильна, але дуже елегантна водночас.
Is a female very strong, but very also very elegant.
Знайомтесь, то є переможеця сьогоднішнього рингу ньюфаундлендів, красуня Багі. Про саму породу Ньюфаундленд можемо сказати, що вона походить із одноіменного канадського острова, але з'явилась вона там так давно, що вже ніхто не може згадати, в результаті якого схрещення, чи то місцевих чорних вовків з азіатськими мастіфами, чи то місцевих собак із тими, яких привезли на острів вікінги. Але в будь-якому випадку вийшов такий собака-інтелектуал, який сам вирішує, чи йому виконувати команду, яку ви йому дали, чи не виконувати. Там на острові ньюфаунленди допомагали рибалкам витягувати сітки з води, знаходити сушу під час плавання. Тому Ньюфаундленд – це не найкраща порода для тих, хто прагне собаку, який буде виконувати абсолютно всі ваші навіть безглузді команди. Але в той самий момент можемо сказати, що в надзвичайній ситуації він буде приймати абсолютно правильне рішення.
Рацион чемпионов, клуб «Четыре лапы» для гигантских пород. Он очень подходит Ньюфаундленду, для, потому что там сбалансированное питание, витаминно-минеральные добавки, аминокислоты, это таурин, это все входит, и собака себя чувствует хорошо, очень хорошая шерсть, очень хорошо набирает вес. И вообще собака прекрасно выглядит.
Виставковий сезон дві тисячі п'ятнадцять завершився, але це не біда, адже не за горами нові виставки та нові кубки. Любіть своїх собак, багато з ними гуляйте та добре годуйте, а допоможе вам у цьому торгова марка Club four Paws.